В Азербайджані відзначають третю річницю перемоги у Другій Карабаській війні. На честь Дня перемоги в Баку та Ханкенді пройшли військові паради, де взяли участь підрозділи Міністерства оборони, внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби, Служби держбезпеки та спецназу. Також була демонстрація трофейної військової техніки. На параді в Ханкенді були присутні президент Азербайджанської республіки Ільхам Алієв, перша леді Мехрібан Алієва та їхній син Гейдар Алієв. Президент заявив, що Баку не хоче нової війни з Вірменією, але зміцнення армії залишиться для керівництва країни одним із пріоритетів.
Ми досягли того, чого прагнули: відновили міжнародне право, відновили історичну справедливість, відновили нашу національну гідність, вказали ворогові на його місце.
Tacı olan Şuşa şəhəri işğalçılardan azad edildi. Ondan bir gün sonra düşmən ordusu təslim oldu və ağ bayraq qaldırdı.
Ворог став перед нами навколішки, і сьогодні я виступаю тут перед переможними збройними силами Азербайджану. Але водночас питання, пов'язані з будівництвом армії, і надалі залишатимуться для нас пріоритетними.
Beləliklə, İkinci Qarabağ müharibəsi Azərbaycan dövlətinin tam zəfəri ilə nəticələndi.
Нехай усі це знають, і нехай ніхто про це не забуває.
Нагадаю, що дев'ятнадцятого вересня Міноборони Азербайджану оголосило про те, що з метою відновлення конституційного ладу розпочинає антитерористичні заходи локального характеру в Нагірному Карабаху. А наприкінці вересня президент невизнаної Нагірно-Карабаської республіки Самвел Шахраманян підписав указ про припинення її існування та розпуск державних установ. Понад сто двадцять тисяч вірмен покинули територію Карабаху. А п'ятнадцятого жовтня Ільхам Алієв особисто підняв прапор Азербайджану над Ханкенді, який повністю перейшов під контроль азербайджанських сил.